А сьогодні будемо спробувати те вітелло тоннато, яке роблять на різні величайші ресторани міста Києва. Вітелло по-італійськи це молочний телятину. Молочна телятина. Тоннато це не соус з тунцом. Це процедура, як зробили маринад у тунца, коли його поймали, вони залишали це м'ясо тунцу в морську воду. А це форма маринада, які робляться з молочної телятини. Потім треба зробити те, що називається arrosto morto. Тобто це кусок молочної телятина, звичайно, це яблуко, це noci di vitello. Треба його жарити, а потім вже тушити. Тушити з різними овощами, з різними травками. Потім, коли м'ясо готове, треба його охладити та потім порізати тонко, тонко порізати, а все, що залишилось від приготування, треба зробити соус. Добавляєте каперси, добавляєте анчоуси, добавляєте трошки уксуса, добавляєте трошки, можливо, петручеллі, чесночеллі. От. Можна теж додати тунцу консервіровану. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Рукола, це руколізація. Руколізація, руколізація vitello tonnato. Ви що? Моя бабушка ніколи не їла рукола. В П'ємонте ніколи нема була рукола. Рукола нема. Це не vitello tonnato. Що це там? Фу. Фу. Бачимо, що. О, бачите, телятина. Дуже важливо, тому що є багато шефів, які роблять vitello tonnato не з молочної телятини, а з говядини. Говядина це не телятина. Що за телятина? Не молочна телятина. Коли телятина це маленькі, маленькі, це ще розовенькі, розовенькі, що вже м'якенькі, що це інгредієнт, ідеальний інгредієнт для vitello tonnato. Ну що, спробуємо.
Смачно. Непогано, непогано, непогано. Зараз спробуємо соус. Соус треба, щоб зробили з тим, що залишилось від приготування м'яса, плюс декілька інгредієнтів. А це є майонез, куди додали каперси, анчоуси. І всі. І трошки тунці. Майонез! О, це не Франція. Який майонез? Ви що? Ви що? Ні, ні, ні. Явно, явно, коли зробили цю страву, шеф постарався, це непогано, це смачно, але він не знає, що це таке vitello tonnato. Vitello tonnato нема рукола, нема майонез, і є дуже багато чого другого. Те, що будьте уважні, уважно, коли будете їсти vitello tonnato, посмотрите, що за м'ясо, а соус із чого вона зробили. І трошки горчиці ще. Страва непогана, але це не настояще vitello tonnato. Це інше. Інше. Я думаю, що це оценку це 6. Було б без руколи було 7.